Всім привіт, друзі! З вами я, Bboy Dan, і це друга частина, як я граю в хованки в Роблоксі, да. Хованки в Роблоксі. Друзі, ця карта. Тільки не ця карта. Я її ненавиджу. Друзі. Е! Друзі, ми виграли! Як? Колесо фортуни давайте покрутимо. Не знаю. Чого мені випадають ці штуки? Чого мені не випадають гроші? Я ховаюсь. Де би сховатись мені? Так, мелким стаю. Никуди не можна. О, я за текстурами! Друзі, я хочу за текстурки. Да, я можу за текстурки. Ой. За текстурки якось пролізти. Да, все, я за текстурами. Все? Да, друзі. Все. Готово. Друзі, робіть цей баг теж. Тільки за те, що я вам його розказав, ставимо лайк. Ха-ха-ха. Потролили. Так. Ні, ну. Поставте лайк за це. Просто. Ой, почекайте, я виліз. О, все. Отак надо літати в текстурах. А! Я тільки що був. Все, я в текстурах. Не, почекайте. Не в текстурах. Все, а тепер вже в текстурах. Все, друзі, готово. Ні, не готово, друзі. Так, давай, отак, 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 отак. Я карту трясу. Та ні, друзі, це перемога. Я ще забаганий.
Коротше, все. Я виходжу звідси. Ні, друзі, прикольно. Я за текстурки біжу. Та все, вже можна виходити. Вони все одно не вспіють. Да. Все, друзі, я найкращий, хто сховався. Бачите? Я в цій грі професіонал трохи. Я сікер. А, я шукаю, друзі. Погано, погано. Друзі, це дуже погано. Так, це буде. Так, мінус один уже. Так, в цій кімнаті. Ось о. Ну тут нікого немає вроді би, да? Нема, нема. Ну я вже мінус два зробив, друзі. Це непогано. Угу, угу. Так, друзі. Я поки що не можу більше нікого знайти. Ну, я поки двох вже вбив. Отам, може, в текстурки залізла. Я не знаю, я все стр... я усе все стріляю. Перезарядимось. Друзі, я реально не знаю. Що ти не шукаєш? Тут в шкафчику? Може. І, друзі, я не знаю. Нема. Друзі, просто, ну, нікого немає. І ще троє залишилось. А, а ще тридцять секунд.
Так, друзі. Добре. Мінус один. Та все, давай работай. Я не знаю. Так, крутимо. двадцять п'ять speed. Ой, я ховаюсь. Халява. Так, зменшуємося. Все, я отут буду. А, ем, клас. Прекрасно. Ну, друзі, починається катка. Зменшуємось, збільшуємось. Та ну, друзі. А, я seeker? В смысле? Чого це я seeker? Коротше, друзі, всім пока!